Так, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! Значить, сьогодні на ремонті така от Indesit е, з проблемою помилка F дванадцять. Значить, F дванадцять це означає, що оцей модуль індикації не бачить силового модуля. Ну, або навпаки, або щось з процесором, або прошивка злетіла. Але я думаю, що тут не в тому така велика проблема, тому що, бачите, я от включив, вона включається. І кажуть, що от, ну, постоїть і, ну, працює, може цілу програму від, ну, від, відпрацювати, може посередині стати, може через десять хвилин стати. І F дванадцять мигає. Ну от і не знаю, зараз от включив на віджим, в принципі, робить. Але вони кажуть, що така плаваюча помилка, і вона не зав... ну, просто з кожним разом вона все гірше і гірше. Перше вона появлялась десь колись, тепер вона частіше, і тепер взагалі не можуть програму допрати. Тобто одну програму вони закінчити не можуть. Ну, зараз нехай попрацює, я подивлюся, можливо виб'є, можливо ні. Як щось, будемо лізти в модуль, модуль індикації подивимося, подивимося силовий модуль там знизу, ззаді, я вам покажу. Ну і будемо розбиратися з проблемою. Так, ну на віджимі воно працює, я так думаю, що можливо воно не працює, коли клапан має чи відкритись, чи воду набрати, чи злити. Значить, я включу програму там на двадцять хвилин. Ну і буду чекати, що зараз покаже. От воду вже набирає. Значить, дивіться, поки вона працює, але тільки що я замітив, ну не встиг на камеру зловити, що мигають от всі індикатори, табло, отак просто, так якби живлення пропадає і появляється. Значить, щось десь є. Ну, наразі працює. Не знаю, може зловлю, зараз вам покажу. Я не знаю, чи буде видно. О, бачили? Ну, по цих не видно індикаторах, а по цьому пуску видно, що воно бли... Ну, я не знаю, було видно чи ні. Тому що діоди, вони і так мерехтять на камеру. Ну, тепер воно вже дуже часто мигає. Ну, ладненько, я не знаю, що камера передасть. Коротше, воно робить, і всі от індикатори так, ну, на долі секунди тухнуть і знов засвічуються, тухнуть, засвічуються. І от така. Ладно, йдемо, коротше, щось дивитися. В принципі, воно зараз робить, ну, як завжди. Майстер прийде і воно робить. Але проблема якась є і треба її шукати. І я думаю, що діло... О, бачили, мигнуло?
Е, значить, я думаю, що то не в прошивці, тому що вона би вибила. І не в процесорі. Значить, йдемо. О, бачите, як мигає? Дивіться, раз за разом. Добре, йдемо дивитися. Так, ну що, зняв я верхню кришку. Дивлюсь сюди. Ну тут все чистенько. Бо тут деколи порошок тече з водою. Ну тут все гарно, в принципі. Ну, так, візуально. Тепер зняв я задню кришку і витягнув цей модуль. Силовий. От він сюди запханий отимо. І тут прикручений саморізом. Значить, витягнули ми його. Зараз я відключу фішки. І будемо дивитися в ньому, що робиться. Так, друзі, витягнув я модуль. Бачите, тут такі якісь потьоки є. Сюди, сюди, сюди. І тут видно. Бачите. Але це не основне. Основне, дивіться, що я тут замітив. От сюди. О. Бачите? Я не знаю, що це таке. Ну, це зрозуміло, що воно під, біля самого мікропроцесора, так? Значить, це все зараз зачищуємо. Дивимося, що там сталося. Так. Цей діод ще якийсь дивний. Добре. Все чистим, дивимося, чи воно відчищається, що там під ним робиться. Я так розумію, що це е, тут є резистори, бачу, і конденсатори. Якраз треба подивитися, що там робиться. Там щось позамикало. Ось так це місце виглядає під мікроскопом. Отут бачите, що отут поперегнивало, ржавчина якась. Я тут, ну, наскільки міг, почистив. Зараз будемо дзвонити ці резистори, що вони, чи вони цілі, чи вони не цілі. Так, друзі, значить, картина слідуючого роду. Е, ось це все дзвониться тут. А ось цей, ну я так розумію, що він зігнив. Він вже і не дзвониться. Тут якісь покази такі, ну, плаваючі взагалі, там щось біжить, біжить до двохсот кілоом і далі, і щось воно там пригає, триста кілоом, двісті, сто. Е, цей має десять кілоом і цей десять кілоом. Ну, не знаю, по логіці і цей, напевно, мав би бути десять кілоом, але йду шукати якусь схему. Е, ну і думати, що робити далі. Так, впаяв я туди десять кілоом резистор. Ну, я вам скажу, робота ще така, блін.
Там, звісно, воно таке все дрібненьке, що мікроскоп навіть не допомагає. Руки ходять, там, <laughs> коротше, веселуха. Е, добре, йдемо пробувати ставити на машинку. Так, ну що, вмикнув на тридцять хвилин програмку таку швидку, на тридцять градусів. Починаємо з неї. Спостерігаємо, чи не мерехтить ось це табло. Ну і дивимося, що буде далі. Дійде воно до кінця, тоді включимо якусь таку на годинку півтора, там, ну, така вже при температурі шістдесят сімдесят. Коротше, будемо пробувати. Так, наразі така ситуація, все прекрасно. Польот нормальний. О, бачите, хвилини йдуть, вже залишилось одинадцять, вона вже другий раз злила воду. Зараз так якби щось віджимає. Ну, наразі все добре. Контролюємо далі. Ось, бачите, перескочило сюди, але тут чомусь додавало час. Було одинадцять хвилин, вже п'ятнадцять. Ну, видно, в неї програма якась така. Але все, вже вона в полоскання перескочила. Набирає знову воду. Ну нічого, не мигає. Бо перше воно мерег... Ну, я не знаю, чи може камера передала, чи ні. Зараз фокусуємося. Ну, бо діоди самі по собі вони мигають на камері, але воно мигало все повністю, отак пропадало, ну, такі на долі секунди. Добре, наразі все добре. Чекаємо далі. Так, шановні глядачі, як бачите, вже закінчення. Йде віджим. Я тут відлучався, відро натекло повне. Ось такий от ремонт. Я думаю, він завершений. Ну, я, звичайно, зараз ще протестую ще на декількох програмах. Кину вже речі якісь, щоб вже було все реалістично, з нагрузками, зі всім. Але я думаю, що ремонт закінчив. Вона не робила взагалі ні одну програму ні на п'ятнадцять хвилин, ні чи яка там є на, на двадцять, на двадцять хвилин. Вона навіть ту не, не відробляла. Отакий от ремонт. Все, пальці догори, підписуємося, коментуємо. Ну, все як завжди. Підтримуємо канал. Все, до побачення.